Ви знаєте, що я люблю українську культуру. І я зроблю це відео, що ви знаєте про мій культура, колумбійську культура, і обов'язково я буду говорити вам про колумбійську музику. Ми маємо дуже відомі і традиційні дуети. Вони виконують у цей прекрасний інструмент гітара і колумбійський інструмент типле і дві голоси. І, наприклад, ми маємо Garzón y Collazos, Сільва і Вільяльба і, звісно, моя родина Дуето Каняс, дядько Франциско Хав'єр і двоюрідний брат Джоан Мануель, які виконували композиції найвідомішого художника 20 століття. Він називається Хосе А. Моралес, і він народився у містечку Сокорро, Сантандер. І він написав про це містечко, про Сокорро. Вона називається у іспанській мова Pueblito Viejo і у українській мова Старе містечко. Я не зроблю цей текст. Був хтось, хто допоміг мені написати український текст. І я хочу сказати дуже дякую за допомагати мені і за підтримку. І я хочу зробити більше колумбійські пісні і з український текст. І обов'язково я буду виконувати для вас цей пісня наступне відео.